Привіт, народ! Після порції натхнення у вигляді вашої підтримки працювати стало веселіше. Це дійсно для мене дуже важливо. Я не заморююсь вам дякувати. От. На вулиці пізня ніч, але маю на сьогодні невелику роботу, з якою хотілося б з вами поділитись. Отже, долой плагіат. Вашій увазі безпрецедентне відео по ремонту е, завіси від автомобіля Ford Transit від задніх дверей. Від задніх, я би навіть сказав, лівих дверей. Хоча, ні, різниця є. Від задніх лівих дверей. От. Сталося в нас, значить, така біда, що е, розбило тут в пальці і зовсім повиїдало втулки. От. Ну, так як це все-таки завіси від автомобіля, а не від якогось курятника, то ну, треба зробити. Значить, в чому суть? Е, ну, по-перше, суть в тому, щоб розібрати спочатку, для початку розібрати все це діло. От. Складність полягає в тому, що м, є тут два пальці, от, які забиті з різних сторін, от, мають невеличкий конус, і тому вибити їх один через один не, не вийде. Це по-перше. По-друге, сюди бити чи давити сильно не можна, бо ця штука може лопнути. Тут сплав такий, ну, по типу дюралі, щось таке. От. Як робити? Ну, дехто просто бере болгарку і відрізає їх в цьому місці, в цьому місці. Тут аналогічно. Потім оцю частину від'єднують. Ці, з цих сторін можна кусочки повибивати. От, але, але, але тут всередині все одно прийдеться сверлити. Ну, висверлювати їх повністю. Вот. Можна висверлювати, але висверлювати весь палець, коли теоретично він витягується, ну якось нераціонально чи що. Вот. Тому не знаю.
Тому як їх звідси повитягувати, я не знаю. Ну, на цьому можна було б відео завершити, <laughs> але ми не з тих людей, які просто так здаються. Тому зараз будемо щось придумувати. Так, ну що, зажав я в тиски. Вот. Я так розумію, що поняття бази тут відсутнє, тому максимально наблизився до перпендикулярності до нашого отвору. От. Оцю стінку, яка найбільш схожа на базу, от, вона прижата до губок. От. А цю сторону за допомогою кутника от, виставив, ну, знову ж таки, на глаз. От. Далі, щоб піймати центр, центроіскателем залізти сюди не вийде. От. Хоча, в принципі, ну, така точність там і не треба. То от використав е, фрезу, вставив її навпаки в патрон. От. Діаметр там десять, фреза теж на десять, і максимально під'їхав, щоб най, найменші були зазори. От. Все, далі вставляємо центровочне, центруємося. От, далі сверлимо. Так, ну що, шановні добродії, значить, посверлив я тут отвори в пальцях. От, нарізав різьбу М шість. О, берем, берем такий от болтик, закручуємо гайку спочатку, надіваємо шайбу, беремо втулочку таку, ну, це з підшипника з якогось. Головне, щоб діаметр був більше, ніж отвір оцей під палець. От. І все це діло спочатку туди закручуємо. Так. От. І затягуємо болтик. Ну так. Середньо. І потім оцією гайкою починаємо підтягувати. Вот. Затягуємо. І палець у нас починає вилазити звідти. Хоп, є. Хоп. І він вже в нас. Все. Ну це я вже виковиряв. Це що лишилось від втулок. Не зрозуміло, що за матеріал. От. Ну так от їх можна повитягувати. От такий от пальчик, от видно, як його, як його з'їло. От. Тут ще така накаточка у нас під шліци.
Так, далі продовжуємо. Зараз хочу схематично трохи зобразити, що я хочу робити. От. Так, от маємо таку осьову лінію. От, малюємо таке вухо. От, так, тут воно має отвір. Так, це вигляд отак от, оцього вуха з такої сторони. От, так. Далі, значить, втулка має у нас такий вигляд. Так. Отак. І отак. О, також з отвором. От. І з цієї сторони така сама. Так, тобто складається вона в нас з двох таких половинок. От, ми їх виточимо такими і сюди їх повставляємо з однієї, з другої сторони. От, так, далі. А тут, значить, у нас оця, оця ось е, частина. Отак от вона буде десь отак приблизно. О. О, також з отворами тут от, по осьовій лінії. Я вибачаюсь, я не художник. Хоча це не малюнок, а <laughs> ну, типа креслення. Так, і що, що тут важливо? Важливо, ну, по-перше, ці розміри, ді, самі діаметри під палець і під, і під оцей ось отвір важливі. Ну, то само собою. Але ще важливо дуже оця частина нам, втулки самої. Вона потрібна для того, щоб е, видалити осьовий люфт, щоб воно у нас коли отак от зайде, щоб воно у нас отак от не люфтило. І було, стояло чітко посередині і, і не мало люфту ніякого. Вот, ну, коротше, отак от якось. Зараз я зроблю заміри. Вот, нам потрібно вичислити оцей ось розмір. Так, зараз я заміряю. Так, я вибачаюсь, я сходив у дитини, забрав затирачку, бо я тут щось такого понамальовував, що і сам не розумію. Так, значить, далі заміряв я. Коротше кажучи, оця, оця у нас Ширина становить загальна вісім міліметрів. Так, товщина оцієї стінки, оцієї, чотири міліметри. чотири. Так, якщо ми вісім віднімаємо чотири, буде чотири в нас лишається, і ділимо їх на дві частини, виходить по два міліметри. Так, і сюди вона зайде на половинку. От, на чотири теж пополам. Отут у нас по два. Отут по два. Ну все, зараз на токарному з бронзи виточимо такі втулочки. Вот. Спочатку втулки, а потім вже пальці будемо точити. Так, поїхали. Круглячок на п'ятнадцять. Е, заторцуємося зараз і сточимо до тринадцяти з половиною. Ну, цей розмір у нас не має ніякого значення. Абсолютно. Можна, ну так я при-, прикинув приблизно так, щоб для естетики. От, все, поїхали. Так, далі сверлимо. Значить, внутрішній діаметр втулки у нас вісім міліметрів. Вот. Сверло на сім і вісім, дві десяточки на розвертку. От. Розвертувати будемо вже потім, як вставимо їх. От. Знімаю з другого дубля, бо перший забув. Ставив сверло, забув піджати патрон. От. Так, поїхали. Далі, значить, точимо діаметр десять і одна десята, оце діаметр, і на глибину два, як домовлялися.
Ще цілий міліметр. Ще пів міліметра. О, десять і одинадцять. Таке щось воно показує. Так, все, знімаємо фаску. Так, все одно можна відрізати. Зараз я перезаточу різець цей, мабуть, трошки. Так, все, відрізаємо. Вот, ну така от штучка вийшла.
Так, переміряв один дев'яносто чотири, а загальна три і дев'ять. Десь десятка десь ділась. Ну, це нічого страшного, тут воно, в принципі, ну, не, не так критично. Ось так воно вставляється. Ну, в цю чи в іншу якусь. Вони всі одинакові повинні бути. От, щас, ну і далі так, так само, все так само далі робимо. <clears throat> Так, отак я їх от запресував. Вот. Буквально пару капель локтайта. Вот, для того, щоб можна було розверткою тоді пройтись. Вот, так от болтиками піджав. Во, поки воно застигне, а ми зараз будемо виготовляти пальці. Так, пальці, пальчики. Пошукав я в себе круглячка такого, на жаль, не знайшлося. Маркованої сталі немає такого маленького діаметра. Вот. Є от шестигранники такі. Вот. З якоїсь путньої сталі, я, на жаль, не знаю, з якої, але це, принаймні, не сталь три. Вот. То вирішив, <clears throat> вирішив використати ось старенький конус, було тут сверло. От, воно спорчене, зломане. От, і конус тут не, не дуже, от, побитий весь. От, а мені якраз на два пальчики вистачить. От. Як каже книжка, дана, даний елемент виготовляється зі сталі сорок п'ять. От, це якраз саме те, що потрібно. От, зараз я його зроблю циліндром. <coughs> О, потім будемо вже підганяти розміри. Так, округлив я наш конус. <clears throat> Тепер точимо, точимо сім і три на глибину десять. Поїхали.
Так, виявились тут у нас нюанси невеликі по поводу накатки. Значить, щось сподвигло мене перевірити, чи не змінюється розмір після накатки. І виявилось, що не даремно. От, якщо я беру палець, міряю його, тут показує нам один сім і два. Вот. Але після накатки розмір збільшується чомусь. <laughs> Вот. <clears throat> Тому, якщо тут у нас сім і два і збільшується він оце якраз на ці дві десяточки. Тому розмір тут вганяємо в сім, а потім накатуємо. І у нас він повинен вийти сім і два. Отак. Так, прогнав я тут до семи, сім рівно. От, зменшив трошки обороти. І зараз спробуємо от, накатати. Трошки масельця. Супер. Ну, десь так. Так, все. Далі зараз проточимо цей розмір, шляпочку маленьку і відрізаємо. Так, далі, значить, довжина від накатки, довжина у нас загальна п'ятнадцять міліметрів. Потім півтора міліметра оця шляпка, діаметр її десять. От, потім прослаблення довжиною сім з половиною міліметрів у нас, діаметр вісім і послаблення дамо, ну, соток п'ять. От. А діаметр частини, яка входить в цю в обойму, цю, от, становить у нас вісім і один, і натяг дамо десь так само п'ять соток. От, все, поїхали. Так, зробив я такий один пальчик. От, це старий, ось новий. Тут єдине, що накатка получилась трішки довша, ніж на старому. Ну то нічого. Там місце є, де вона туди сяде. О, так. Ну, ага, ці я, значить, розверткою пройшов. От, скажу, що дві десятки я дав, здається, що забагато на розвертку, там вистачило б і одної, а може й менше. Ну так, тугенько вона йде. От, значить, тут прослаблення у нас мінус п'ять получилось соточок. От. Ну так, щоб воно тут зазору немає такого. Ну, вроді не люфтить.
О, так. А тут у нас натяг в п'ять соток. Ну так, воно проситься вже. В общем, нормально получилось. Зараз я бігом зворганю ще один такий пальчик і все, будемо забивати. Так, виточив я другий. От. Зараз чимось змажу і впресую їх туди. Ну так, пішло нібито. Досить непогано. Підіб'ю. Єсть. Ну що, люди, отака от робота. Нібито простенька, але все ж таки потребує от, деяких навиків, ну і хоча б елементарного інструменту, ну і станочка. Ну, бо без них зробити це, я думаю, буде набагато складніше. Ще хотів сказати пару слів у відповідь на ваші коментарі. От. Ну, по-перше, чому я такий заспаний в ефірі? <laughs> Я не хочу жалітися, але скажу чесно, коли діло доходить до улюбленої справи, то я вже такий задовбаний. От, мені, щоб е, весь цей арсенал тримати, приходиться працювати на двох роботах. От, але я сприймаю до уваги все, що було сказано. Ну, буду якось знаходити в собі сили, <laughs> буду пити каву. Ще я хочу, щоб ви до кінця зрозуміли концепцію всіх цих зйомок. От, я не хочу, щоб все це виглядало як якийсь піар чи реклама. От, я дійсно це зняв в подяку тим людям, які нас навчають, і що все це не забавки. От, що по ту сторону екрана сидять люди, для яких, можливо, це єдиний спосіб чомусь навчитися.
Так, можливо, хтось скаже, що все це за гроші, але я вважаю, що гроші — це не ціль. Гроші — це інструмент, а покликання у вас набагато вище. От, а роботи в мене і так вистачає з головою. От, я в попередніх відео говорив, що я працюю водієм, самим звичайним водієм. От, є у нас там невеликий автопарк. От, і я там як рак на без-, безриб'ї. От, хлопці мене весь час просять. Я від половини робіт вже відмовляюсь, бо не встигаю. І, чесно кажучи, хочеться робити щось таке цікавеньке, бо виколупувати ржаві зірвані болти, ну, вже трошки мені набридає. От. Ну все, дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися. Заходьте.